Вітаю! Ділюся секретиком, як запам'ятати відмінювання прикметників, щоб не вчити всю цю величезну складну таблицю. Ми відштовхуємося від номінатива, говоримо про означений артикль або також вказівний займенник. Якщо артикль співпадає з номінативом відповідного роду, тоді ми до прикметника додаємо закінчення «е». Якщо не співпадає, тоді «en». Дивимося, der в дативі dem не співпадає з номінативом, тоді en. В акузативі den не співпадає з номінативом, тоді en. Feminin der не співпадає, тоді en. Якщо співпадає як акузатив, тоді e. Нойтрум так само das, dem не співпадає з номінатив en, співпадає з номінатив e. Це так само з вказівним займенником, тобто dieser плюс e, diesem плюс n, diesen плюс n, і відповідно diese плюс e, dieser плюс en, diese плюс e, das, dieses плюс e, diesem плюс en, dieses плюс e. Користуйтесь.